Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас двадцять шосте серпня. Після роботи заходила в магазин «Сільпо» і «Копійочка». В магазині «Сільпо» купила фарш асорті охолоджений на сімдесят п'ять гривень. Хочу зробити голубці з мангольдо. І от таку томатну пасту чугуївська, вона йде біля дванадцяти гривень. Сметана у мене є, рис у мене є, тому сьогодні в мене будуть голубці. Хто ще не пробував готувати голубці з мангольду, спробуйте. Це дуже смачно і швидко. І ще я говорила не раз, що в холодному вигляді такі голубці мені навіть чимось нагадують суші. Так що спробуйте. Ну, а тепер покупки магазину «Копійочка». Так, в магазин «Копійочка» заходила, тому що потрібна мені була от така ручка на кришку. У мене на сковорідці зламалася така от ручка, впала кришка і тріснула вона, ну і відвалилася. Я вже не раз купувала такі ручки і на цей раз теж от купила саме в «Копійочці» такої форми. Значить, така ручка коштує тридцять чотири гривні. Я взяла, вона така височенька, от зручна, можна так взяти гарно. От, і вже, можливо, <laughs> не буде падати ця кришка. Так, далі. Побачила вчора у Ліди на каналі «Життя в Україні», що вона купувала в Аврорі такий шампунь, ну, повну версію, вірніше, не шампунь, здається, кондиціонер, а шампунь ще вона буде купувати. Цей саме шампунь їй дуже подобається з кератином. Він іде для блиску та випрямлення. Тут іде сік алоє, колаген і олія авокадо. Побачила от такий пробничок і він коштує вісім дев'яносто. Ну, зацікавила мене ця лінійка і, думаю, спробую, можливо, в подальшому теж буду купувати її. Так, і ходила-ходила біля поличок з косметикою. Знову продовжується там, не знову, а продовжується там розпродаж косметики Elen Pro. Ще раз подивилася на олівці для губ, можливо, ще куплю деякі ті, що залишилися там в залишках, в остатках. І от побачила вже, ну не раз я звертала увагу на отаку палеточку від Elen Pro. Це сто третій відтінок Мау. Ну, багато теж на неї бачила хороших відгуків у дівчат. Я то взагалі не дуже користуюся тінями. У мене їх всього одна штука, от від Avon.
От така двієчка. Здається, називалась вона Мокко, чи якось, якось так. Шкода, що в Ейвоні вже немає таких от тіней, двоє, двієчок. Активно так зараз ними користуюся, і вони якісь такі, знаєте, безкінечні, ніби кожен день і фарбуюся, а вони от все ніяк не закінчаться. Але ж все-таки колись кінець прийде, тому, думаю, візьму от таку палеточку від Elen Pro, тим більше, що на ній, на неї зараз хороша ціна сімдесят п'ять гривень, то чому й не взяти? І забрала її вже останню. Так, зробила вам свочі, я не такий дуже спец по свочам, і, можливо, вони тут і не дуже гарно будуть вам е- представлені, але от, от такі свочі, все мені сподобалося. Цей своч, от, от самий темніший, він не полосить, просто <laughs> тут попало на кісточку, тому такі ніби лінії темні. А так, і от цей, який з блискітками, і ці два дуже, до речі, схожі на ці тіні від Avon відтінки. От, тому, думаю, з задоволенням буду їх використовувати. Вони м'якенькі такі, гарно тушуються. Ну, Буду, буду користуватися, тим більше, ще раз повторю, така зараз хороша ціна в копійці. Зверніть увагу, заходьте, якщо ще є там якісь позиції, там і для брів є помадки, і олівці для брів, і гель для брів, але мене <clears throat> якось ці товари не зацікавили. Каял для очей, здається, в нашій копійці ще є. Ну і там деякі олівці, які я вам показувала, олівці саме для губ. Так що от така в мене була покупка. Ну, звичайно, ще було два корми для котиків. Ну, як же без цього. Так що от такі в мене на сьогодні були покупки. Кожного дня заходжу в магазини. Хоча якось дивилася відео дівчат, що в цілях економії все-таки вигідніше купувати і продукти, і от такі товари, які вам необхідні. Наприклад, раз в тиждень робити закупи, а то і раз, можливо, якщо це косметика, або якась побутова хімія, або засоби по догляду за тілом, то, можливо, краще купувати і раз там в місяць, десь шукати вигідні ціни, акційні ціни, оптом закупати. Ну, якось, знаєте, економити. Але вже в кого як виходить, знаєте, хтось кожен день заходить в магазин, по мінімуму купує, ну, а хтось, якщо є кошти, закупається раз, але на велику суму. Всі ми різні, у всіх нас різні зараз Бюджети, дохід сім'ї різний і різні потреби. Але ми тримаємося, українці, працюємо, допомагаємо і З С У, і один одному, платимо налоги, податки вірніше. Ну і життя продовжується. Дякую всім за те, що дивитесь мої відео, коментуєте. Дякую вам всім за увагу, здоров'я вам, хорошого настрою. Ну і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.